Хлопець у центрі Львова підходив до солдат ЗСУ і кричав їм в обличчя «Слава Росії!». Ну а далі сміявся і тікав. Зрозуміло, що такі забави довго тривати не могли, тому вже скоро він потрапив в руки тих, кому це викрикував. Далі йому поставили пряме запитання, навіщо він це зробив? Адже бійці повертаються із фронту і чути таке у тилу вони точно не хочуть. Відповідь хлопця шокувала всіх. Кадри далі, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Хлопцю щось стукнуло в голову, і він почав викрикувати «Слава Росії» просто в обличчя українському військовому у центрі Львова, чим привернув увагу перехожих. Ті, у свою чергу, викликали правоохоронні органи і повідомляється, що після цього його одразу затримали поліцейські. Натовп свідків зібрався чималий. І ця ситуація обурила кожного, бо, мовляв, це в той час, коли українські військові кожен день ризикують своїм життям, даючи Україні право на майбутнє. Ми повинні проявляти цілковиту повагу та розуміння до них.
Пане поліцейський, я хотів просто такими фразами сказати, що я оптиміст.
Відео з відповідними заявами хлопця на запитання правоохоронних органів вже швидко розлетілося мережею. І відомо, що хлопець зовсім молодий, йому всього 21 рік. Судячи з виразу обличчя юнака, видно було, що він не одразу зрозумів, що сталося, та, очевидно, перелякався тоді, як перехожі виглядали рішучими.
Помінять там лад, що вони скинуть Путіна, скинуть Лукашенка і там настане демократія.
Я хотів тими фразами довести, що я оптиміст, я вірю, що країна РФ поміняється, що скинуть Путлера, Лукашенка. Я не подумав просто так, оправдовував свою поведінку хлопець.
У мене на телефоні немає ніякої пропаганди, ні галереї. Зараз, дивіться. Не треба, будь ласка, не треба.
Тоді ж поліцейський звинуватив хлопця в розповсюдженні пропаганди. У відповідь молодик сказав, що в нього на телефоні немає ніяких доказів звинувачень цьому. У свою чергу правоохоронні органи перевіряли цю інформацію і з'ясувалося, що дійсно в телефоні не було нічого підозрілого. Згодом же хлопець викрикував гасла на підтримку України і намагався всіх впевнити, що він повністю вірить в перемогу України і благав його відпустити, мовляв, він більше так не буде себе поводити.
Слава ЗСУ, потім казав перемозі Україні.
У процесі спілкування стало відомо, що хлопець був в не зовсім тверезому стані. Так він сказав представнику правоохоронних органів. Чим закінчився інцидент, наразі невідомо. Офіційних заяв поліції ще не надходило. Але це була лише верхівка айсбергу. З'ясувалося, що СБУ затримала вченого із Харкова, який допомагав рашистам удосконалювати шахеди. Зловмисником виявився 72-річний вчений механік, який на замовлення окупантів розробляв креслення для удосконалення шахедів.
Він, зокрема, працював над модернізацією двигуна та катапультних установок. Фігурант дистанційно передавав технологічні розробки своєму знайомому гендиректору одного із рашистських машинобудівних заводів, який виробляє агрегати для безпілотників. Це підприємство тісно співпрацює з компанією РФ, що займається виробництвом ударних дронів типу «Шахед», які рашисти маркують під назвою «Герань-2». Для комунікацій із рашистськими спільниками харків'янин маскував співпрацю із окупантами під виглядом підготовки наукових праць в галузі БПЛА. Розслідування встановило, що вчений залучав до проєктних робіт свого колишнього студента, який на початку повномасштабної війни втік із Харківщини до РФ. Там він влаштувався до Московського технологічного університету, в якому займається розробкою дронів для Збройних сил РФ. Контррозвідники Служби безпеки задокументували злочини харківського науковця і затримали його за місцем проживання. Слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 1 статті 111.2 Кримінального кодексу України. І зловмисник перебуває під вартою. Наразі йому загрожує 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Крім того, планується заочно повідомити про підозру спільнику фігуранта, колишньому студенту Харківського вишу. Крім того, Служба безпеки затримала агентів рашистських спецслужб, які коригували ворожі удари по Донеччині. Тож фігуранти намагалися розвідати і передати противнику координати бойових позицій Сил оборони на Лиманському, Краматорському та Слов'янському напрямках. За матеріалами справи ворожими інформаторами виявилися місцеві жителі, які були ідейними прихильниками рашизму або шукали швидких заробітків в телеграм-каналах. Всі четверо фігурантів діяли окремо один від одного та виконували завдання різних рашистських кураторів. Серед затриманих двоє зрадників із Лимана та Слов'янська. За вказівкою ФСБ вони шпигували за локаціями української артилерії, яка тримає під вогневим контролем штурмові групи ЗС РФ. В разі виявлення потенційних цілей інформаторам окупанти планували провести дорозвідку з допомогою дронів, ну а потім атакувати керованими авіабомбами. Ще одним агентом ФСБ виявився мешканець Краматорська, який коригував повітряні удари рашистів по військових шпиталях, де проходили лікування воїни Сил оборони. Співробітники СБУ запобігли ворожим атакам завдяки своєчасному затриманню поплічника рашистської спецслужби. Інший зрадник працював на воєнну розвідку окупантів. Для неї фігурант встановлював координати мостів, які використовують для переправлення бронетехніки ЗСУ на Східний фронт. За всіма фактами слідчі Служби безпеки повідомили затриманим про підозру відповідно до вчинених злочинів за такими статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану», частина 2 статті 114.2 «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення або розміщення ЗСУ чи Інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного стану. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Також з'ясувалося про ще один неприємний інцидент в місті Львів. В одному із закладів очевидці зняли на відео, як на екрані відбувалася трансляція рашистського телебачення. Ну і, звичайно, це обурило користувачів соцмереж. Чому це відбувається, досі відбувається майже на третій рік війни, невідомо, але очевидно, що для цього потрібно якесь врегулювання. До слова, стало також відомо про ще один конфлікт між львів'янином та персоналом в закладі під назвою «Бургер Зет». Зайшовши повечеряти в даний заклад і підійшовши до працівника на касі, я хотіла зробити замовлення, і, звичайно, я його озвучила українською, а у відповідь мені прозвучала мова окупанта. Я попросила спілкуватися зі мною українською, на що почула наступні слова: «Я не буду обслуживать вас на українському, покиньте заведення». І ці фрази прозвучали декілька разів. Шокована такою відповіддю, я вийшла із закладу і викликала поліцію, каже вона. За словами авторки, працівники патрульної поліції приїхали приблизно за 40 хвилин та оформили адміністративний протокол. На моє прохання до працівників поліції зробити попередження закладу про їхнє обслуговування, поліція реагувала неохоче, але разом із ними я зайшла в заклад Z, з якого нас разом із працівниками поліції знову вигнали, вказавши, що це частна собственность. На вулиці ми розмовляли з власником закладу, який агресивно захищав українську мову і сказав, що ніколи ні він, ні його сім'я не перейдуть на державну і будуть обслуговувати лише мовою окупанта, і їм наплівать на ваші закони, розповіла пані Валерія. Ну а резонансну подію прокоментувала представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк, яка заявила, що мовні права Валерії Яськів були порушені і за даним фактом розпочато низку заходів. За результатами скарги і наказом уповноваженого розпочато заходи державного контролю щодо дотримання мовного закону власницею цього закладу. Буде вжито всіх необхідних заходів реагування, а також проведено додаткову інформаційно-роз'яснювальну роботу із представниками сфери обслуговування Одещини. Ну і сподіваються і на реакцію місцевої влади, яка зобов'язана створити умови, проводити постійний моніторинг та у випадку порушень закону негайно реагувати, підкреслила Ярослава Вітко-Присяжнюк. Ну і, на жаль, в Одесі теж розгорівся її черговий мовний скандал в одній з аптек міста. Зокрема, на прохання чоловіка обслуговувати його українською, дівчина-фармацевтка відповіла грубістю та відмовила. Відео конфлікту вже шириться мережею.
Проблема в тому, що ви розмовляєте московською на робочому місці. А
Сказать, что это московская, это одесский язык.
це я вам це дуже смішно.
Я ще раз прошу обслуговувати мене українською.
Із кадрів видно, як чоловік нагадує, що в Україні вже набув чинності закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Відтак всі надавачі послуг мають обслуговувати споживачів і надавати інформацію про товари та послуги державною мовою. Покупець наполегливо просив обслуговувати його українською, проте у відповідь на це жінка відповіла спершу ігноруванням прохання, ну а зрештою грубістю. Офіційно адміністрація аптеки, де виник інцидент, ситуацію ще не коментувала. Ну і також нещодавно у Львівському державному університеті фізичної культури імені Івана Боберського виникла конфліктна ситуація під час лекції. Це вже було третє заняття, на якому викладачка вирішила продемонструвати навчальні відео, що мають рашистське походження. І перед показом вона запитала студентів про їхню думку щодо використання таких матеріалів. І один із студентів підтримав ініціативу, але більшість висловилася проти. І частина студентів покинули заняття в Zoom на знак протесту. Студенти, які залишилися на лекції, попросили викладачку вимкнути звук відео або озвучити його своїми словами, аргументуючи це тим, що використання рашистськомовних ресурсів може порушувати закон про вищу освіту України. Крім того, вони поставили під сумнів доцільність такого матеріалу в контексті інноваційних технологій у фізичній терапії. У відповідь викладач запропонувала студентам самостійно вимкнути звук, а також висловила думку, що фізичні терапевти можуть працювати як з пацієнтами, так і з клієнтами, тому необхідно ширше дивитися на сферу діяльності. Також після заняття студенти висловили прохання в майбутньому забезпечити переклад лекційних матеріалів. Це питання могло бути вирішено шляхом звернення до деканату, однак студенти обрали публічний шлях. А реакція університету була швидкою, і вже наступного дня ініціативна група студентів зустрілася з ректором, після чого була створена комісія для розгляду ситуації. Згодом відбулося відкрите засідання кафедри терапії та реабілітації за участю ректору та представників студентства, де було розглянуто питання порушення закону України про вищу освіту із боку доцента. Після обговорення комісія прийняла рішення відсторонити Лужну МЯ від виконання службових обов'язків на період розслідування. Що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. А ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!